Вітаю вас, друзі! Що ж, дев'ятнадцяте листопада, сьогодні у нас мінус два було. Ну, очевидно, що рослинки мої вже всі а, вдома, всі вже в тому приміщенні, де вони зимують. На вулиці вже нікого немає. А, зараз буде такий маленький фрагмент відео, скажімо так, коротенька подорож в минуле, як ці рослинки виглядали. І сьогодні я теж коротко пробіжусь, як вони відреагували, власне, на зміну умов, тому що я ще ніколи не тримала так довго пеларгонії, десь якого числа я, з сьомого чи шостого їх заносила. Тобто ще ніколи так довго вони в мене не знаходилися на вулиці. При таких доволі низьких температурах опускалось навіть до нуля. І я переживала, як вони відреагують. Тобто, коли така ось низька вже температура, ти їх заносиш в приміщення. Я думала, тут буде просто ліс жовтого листя, <laughs> думала, що їм буде дуже погано, дуже буде така важка адаптація. Ну, але насправді покажу, покажу, як вийшло. Тому зараз дивимося фрагмент попереднього відео, і я знову включусь. п'яте листопада. І так, мої рослинки все ще на вулиці під навісиком моїм. Це такий а, міні-варіант <laughs> неопалювальної теплиці, але в мене тут не дуже все герметично, знизу дуже сильно задуває, тому навіть, можна сказати, погіршений варіант теплички. А, все ж таки на цьому тижні буду вже заносити рослинки, тому що передають мінусову температуру, мінус два, мінус три. Для такого, назвемо це приміщенням, це вже є надто холодно, тобто рослинки не витримають. Тут вони ще можуть витримати нуль. І то, якщо їх так <laughs> бажано прикрити, так, якимось агроволокном ще поверху, але вже мінусової температури навряд чи. Такі ось неопалювальні теплички не захищають від мінусової температури. Запам'ятайте це і бережіть свої рослинки, тому що вже було дуже багато випадків, коли дівчатка понадіялись на теплицю і рослинки замерзли. А зараз, власне, прибираю ці ось жовті листочки, запитували мене, чому вони жовтіють. Ну, перш за все, це через дуже різкі зміни умов в плані того, що я перестала їх майже поливати. Тобто за півтора місяця з кінця вересня, коли я велику частину своїх пеларгоній занесла, дані рослинки я поливала два рази, але вибірково. Тобто деякі полила за один раз, а інші вже полила за інший раз. Тобто півтора місяця вони майже не поливалися. На вулиці дуже-дуже холодно, через це я не могла їх поливати. Але плюс, власне, цей холод, ці ось критичні температури, подекуди нуль. В день іноді в нас бувало і п'ятнадцять-шістнадцять градусів, а тут ще більше нагрівалося це таке приміщення, так? Під плівкою тут досягало двадцяти градусів, вночі знову нуль, тобто дуже сильні перепади, і рослини, звісно, на те все реагують. Вони стоять майже сухі, Їм важко, плюс дуже в нас оці, цей період дощило, тобто сонечка майже не було, вони майже його не бачили, день став дуже-дуже коротким, тобто вже світанок у нас наступає значно пізніше, а темніє вже дуже рано теж, день скоротився, ну і, звісно, вони на це все реагують. Звісно, більшою мірою, як бачите, реагують зонартики, тобто які там у мене є в колекції, які я ще полишала, але це нічого страшного. Зараз я їх чищу, обираю ці всі листочки жовтенькі і буду їх так, скажімо, готувати до занесення у будинок. Поки що на цьому тижні у нас температура тримається ще в районі десь одинадцяти градусів у день. Зараз тут на термометрі чотирнадцять градусів в цьому приміщенні, тобто трошки навіть тепліше, але ночі вже теж будуть до двох, до нуля опускатися. Тому сьогодні-завтра, в принципі, поки в мене є помічники, я планую ці ось усі рослинки позаносити. В подальшому, знаєте, можливо, зніму таке невеличке продовження, як вони відреагували, тому що ті рослинки, які були занесені в вересні, там було тепліше, вони були занесені в приміщення, звісно, різниця температур була менша. Зараз у тому приміщенні, де в мене знаходяться рослини, теж градусів п'ятнадцять, тому, мені здається, надто сильного стресу не буде, але все ж таки він буде, тому що <laughs> ці рослинки, ну, пережили значно більше, значно такий більший стрес. Навіть, до речі, видно, це ось, це, до речі, не жовті листочки, бачите, це хлороз. Ось цей кущик ще не дочистила. Прибираю, до речі, всі отакі ось листочки, такі мертві, деякі, бачите, починають навіть пліснявіти, тому що йдуть дощики, надмірна вологість, і це все в приміщення ми не заносимо, це я все прибираю максимум. Такі жовті листочки, це хлороз від того, тут ось добре видно, бачите? Від того, що дуже низькі температури, від того, що мало поливу, від того, що я їх не удобрюю і тому подібне, в рослинок виникає дефіцит мікро- і макроелементів. Скоріш за все, це якийсь дефіцит азоту. І це не просто тому, що я його не даю, а тому, що навіть якби його дала, при таких низьких температурах рослинка, її коренева просто не зможе їх засвоїти. Тому вони вже починають тут, <laughs> так, м'яко кажучи, страждати потрошки, і я вже буду їх заносити. Оці ось рослинки, бачите, які обростають, дуже сильно так страждають, тут ось були що обрізані. Ну і теж в основному більшою мірою я би сказала, що зонартики схильні до такого хлорозу. Ну, але це все нічого страшного, я думаю, все буде гаразд. Розміщу їх під лампами в тому ж приміщенні, де в мене знаходиться вся моя колекція. Думаю, всі вже ви знаєте, бачили. Там у мене є трошки вільного місця, я думаю, помістяться якось <laughs> з горем пополам. Можливо, трошки десь заберу в будинок, де ми живемо, на підвіконня.
Ну і фуксію теж вже потрібно буде обрізати і теж готувати до зими. А, тому хто ще не заховався, як то кажуть, вже, мабуть, дівчатка, час все-таки, ну, в мене, до речі, ще ніколи так довго рослини на вулиці не залишалися, завжди так боялася вже таких низьких температур, але пеларгонія дійсно стійка, ну, проте час настав. Тому біжу далі працювати, такий <laughs> маленький влог, чим що займаюся, тому що питаєте, де пропадаю. Ну і що ж, минуло так, дев'ятнадцять мінус п'ять, ну, два тижні, майже два тижні з часу, як я перенесла рослини. А, знаходяться вони в мене під отакою ось лампою, лампа на п'ятдесят два вати. А, ця ось на цьому столику, бачите, вона навіть не повністю цей столик перекриває своїм світлом і по ширині її теж не надто хватає. Але рослини більш-менш задоволені, особливо після тих спартанських умов, які вони витримали. Чесно, дуже боялась, тому що в мене тут температура така десь зараз, поки ростуть живці, то від п'ятнадцяти десь, ну, вірніше, може бути там і тринадцять вночі, коли ми не опалюємо, я вимикаю батарею, і десь до вісімнадцяти максимум там в день, коли вже і батарея, і самі оці ось лампи, в мене їх тут, здається, дванадцять у кімнаті, вони самі нагріваються, вони самі дають певне тепло, тобто віддають кімнаті. От, і таке додаткове джерело опалення я маю. Ну що ж, рослини, власне, більш-менш гарно зреагували. Дуже навіть. Я, чесно, очікувала, що буде страшний листопад. Звісно, є, ось бачите, пожовтіння деякі. Це я не прибирала спеціально жодного листочка. Є, звісно, реакції там деякі, тобто листки, але я думаю, що це ще ті листочки, знаєте, які були на вулиці, тому що я вам показувала, що там, при тому, під час того, як я зносила, я обирала дуже багато жовтих листків, але все ж таки деякі, які ось а, таким ось чином починали тільки-тільки жовтіти, бачите, з часом цей листочок також відімре. Але такі я лишала. І от зараз вони вже почали відмирати, проте нові наростають доволі таки гарно. Тут у мене і зонартики стоять, і зональні пеларгонії. Це, до речі, доволі молода рослинка, якщо... А, ні, це не той, не той. Але бачите, ось тут є трошечки проблемка. Не прибрала листочок, бачите, він почав тут підгнивати. Ось, але вже чекала відео, тому поприбираю пізніше ці ось листочки все ж таки сухі, тому що дуже багато рослин в малій кімнаті і все-таки велика вологість. Але ж тут ось і зацвітати у мене вони понадумували. Хожу, вищіпую, вищіпую ці бутони, вони десь з'являються, з'являються.
Ну, але все ж таки, бачите, доволі непогано виглядають. Трошечки <laughs> не вистачає місця моєму лимончику, бачите, він так краєчком повернутий в мене до лампи, і він трошечки зреагував. Ось бачу, листячко сушить, тобто серединку буде оголювати. Дуже мені <laughs> це не подобається, дуже сумно. Тут ось де лампи, наче така картина трошки краща, а з цього боку щось так, не дуже. Треба буде. Я його взагалі планувала занести в будинок, але не знаю, чи йому там краще буде, чи гірше, тому що теж вікна без досвідки. Хоч і південні, але зараз так похмуро, що, не знаю, раз у місяць, якщо те сонце побачимо, то то вже велике щастя. А, так, тут теж ця рослинка була на вулиці, ця рослинка, це все зонартики, і вони, в принципі, нормально відреагували. Так, а тут ось на нижній самій поличці це ще інша частинка рослинок, більшість принаймні з них, окрім Лія Ейрен, теж які були забрані мною з вулиці. І пам'ятаєте ці рослинки, такі я показувала, страшно жовтими листками, в яких був хлороз. Ось вона, ось вона, ось вона. Тобто вони набирають уже пігмент, їм все подобається. Один раз я їх проливала кальцієвою селітрою, це буквально, ну, днів чотири тому. І просто супер їм зайшло, дуже, <laughs> дуже гарно почувається. А там ось так теж ангели, теж усе гаразд. А коли, до речі, заносила, помітила, от принаймні на цьому кущику, він в мене був обрізаний ще десь у вересні, але на оцих ось зрізах, на старих пеньочках з'явилася пліснява, тому що на вулиці було холодно, дуже було сиро, в нас цілий жовтень майже кожен день йшли дощі. Ну, така <laughs> катастрофа, скажімо так, була. І я помітила таку плісняву, переживала, думала, що доведеться оновлювати оці ось зрізи. Але перед тим, як знести, я обробила свої рослинки, обробила тепики, зробила суміш. Рідко роблю суміші, але не було коли, от, як то кажуть, возитися. Суміш тепики, тому що білокрилку боюся занести. Вона, знаєте, така зараза, що навіть там і при нулю може десь там сидіти під листочком. Суміш тепики і ще препарат фунгіцид, господі, забула назву фунгіциту, з голови вилетіло. Системний фунгіцид додала і обробила рослинки. Обробляла на вулиці. Знаю, ви скажете, я вам сто раз сказала, що при низьких температурах мало які препарати діють, але я не хотіла тут в приміщенні обробляти, тому що в мене і так тут страшенно велика вологість. Кімната три на три, тут, не знаю, зо дві сотні рослин стоїть, які я мушу поливати, <laughs> хочу я того чи не хочу. Температура теж не надто висока, провітрювати нормально я не можу, тому зайву якусь вологу по листу я не хотіла вже тут давати в цьому приміщенні. Обробила там, там якраз якісь такі два дні було Температури, мабуть, вночі градусів п'ять-шість, вдень одинадцять, десь дванадцять. Вони трошечки на вулиці підсохли, і вже тоді я їх занесла в приміщення. І, знаєте, все, все, все добре, як то кажуть. От, оці ось, от така прям пліснява була така сіра, знаєте, такі аж нарости були, дуже злякалася. Хоча це і стара рослинка, взагалі тут у мене в основному такі старі пеньочки, в мене вже є молоденькі дублі, але, ну, вирішила, <laughs> звісно ж, не викидати. Ось деякі теж, бачите, трошечки більше реагують ще листочки, але я поки їх не прибирала, щоб вам показати. Ну, я, чесно, очікувала на набагато гірший результат, але більш-менш задоволена. Тому, якщо буде можливість, на наступний рік теж буду зашивати свій навісик так ось плівкою, тобто робити таку версію, наче теплички. І от ще по максимуму буду тримати рослинки на вулиці, тому що тут зараз лампи, електрика, це все <laughs> додаткові витрати, кошти. Звісно, добре, коли рослинки максимально довго знаходяться на вулиці, але вже не в їхню, скажімо так, не в збиток їхньому здоров'ю. Так ось, обіцяла показати, показала. Надіюсь, теж було корисно, мій досвід. До речі, про батареї. Слухайте, забула сказати. Коли я заносила, коли заносила, змінила знову ж таки локацію. Коли заносила, було, як я вже казала, десь так градусів дванадцять-одинадцять в день. Я тоді на кілька днів, на два-три дні вимкнула опалення батарею. І ці рослинки, до речі, ще й вікно відкривала так гарно на провітрювання. Тобто ці рослинки були більш-менш з одного середовища занесені в таке саме схоже середовище, де буквально два дні вони отак ось стояли, потім знову похолодало, я мусила включити опалення, тому що в мене тут живці. І в цілому все нормально. <laughs> Тобто ніяких таких сильних реакцій не було. Навпаки, вони зараз стали такі гарніші, зеленіші, соковитіші. Дуже багато буду я собі перевкоріняти, робити дублі. Деякі ось у мене такі чисто виключно маточні рослинки. Тобто, ні, ну звісно, я їх можу там потім обріжу ближче до весни, і з них ще будуть гарні кущики, але зараз поки я тримаю так ось на живці, беру з них живці, тому що в мене вже є молоді дублі або просто дублі, які я менш обрізаю. От, а так ось наче непогано. Тому так, кому буде цікаво, на наступний рік теж пробуйте, експериментуйте, ну тільки <laughs> не переборщіть. Гарного мирного дня, до нових зустрічей. Пока-пока!